Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні у нас зважування буде моїх красунь і красенів. Зараз я вам все покажу. І так, оцьому красенню, красенню сьогодні два місяці і неділька. Красунчик наш. Красунчик голуб з блакитними очима.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз будемо важити його.
Увага! Відбій.
І так, процес зважування. Там сидить білячок. Е, так. Щось у нас. Ага, зараз, зараз. І так, процес зважування. Дивимось. чотири двісті сімдесят п'ять грам. Це у нас селезень. Родився п'ятого липня.